Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Емма Стадник, і сьогодні разом із аналітикиною руху «Чесно» Катериною Березюк поговоримо про колаборантів і зрадників, які надалі мають державні нагороди. Катерино, вітаю вас.
Доброго дня.
Ми щодня читаємо про державні нагороди для наших героїв. Зокрема, званням Героя України нагороджений командир Азову Денис Прокопенко, відомий з позивним «Редіс», або ж посмертно нагороджений командир першої ОМБ Вовки да Вінчі Дмитро Коцюбайло, якого ми знаємо як да Вінчі. Проте чимало фігурантів саме реєстру зрадників досі мають державні нагороди. Зокрема, звання Героя України має один із лідерів забороненої проросійської партії ОПЗЖ, такий як Юрій Бойко, а Ілля Кива, до прикладу, нагороджений орденом Данила Галицького, Микола Азаров і Віктор Медведчук орденом князя Ярослава Мудрого. Ну, не можуть бути зрадники такого рівня бути нагородженими на рівні з героями України, які віддали своє життя за нашу країну. Скажіть, будь ласка, то чому в країні, яка з 2014 року перебуває у стані війни, досі державні зрадники, які визнані судом винними або мають певні підозри правоохоронних органів у злочинах проти національної безпеки, досі мають ці державні нагороди?
Ситуація в тому, що в першу чергу немає відповідного законодавства, відповідно до якого можна було б позбавити цих звань. Тобто <clears throat> законодавство, воно ще діє ще, ну, там буквально за перших президентів, коли починали давати ці державні нагороди, і там не передбачена стаття щодо позбавлення. Точніше, вона передбачена, але лише за вироком суду, якщо здійснені якісь тяжкі злочини, це доведено судом. Інших варіантів фактично немає. От ми розуміємо, що доки справа дійде до суду, поки буде вирок, це займає дуже багато часу. Ну, от приклад Царьова, там з 14-го року, ось тільки в 23-му році був вирок, хоча справа відкрита в 14-му році. Тобто це дуже довго, весь цей період зрадники і колаборанти мають ці нагороди, тому саме от, щоб виправити цю ситуацію, нардепи зареєстрували в Раді і вже навіть проголосували в першому читанні зміни до закону, де трішки спрощується процедура позбавлення звань, тобто можна буде позбавляти тих осіб, які війшли в санкційний список. Позбавляти буде президент. Але поки що Рада ще не проголосувала у другому читанні. Ми спілкувалися з автором законопроекту Лозинським, і він, сподівається, що до кінця року ці правки будуть прийняті.
А ви вже згадали про президентів. Зокрема, у нас в Україні кожен президент, який приходить на свою посаду, одразу роздає оці державні нагороди своїм вірним друзям. За будь-яким таким званням у нас стоїть певна грошова допомога, щомісячна виплата, ви також про це згадували. Скажіть, будь ласка, чи підрахував хтось, на яку суму щорічно наш державний бюджет зменшується за рахунок оцих виплат?
Загальну суму не підраховували. Ну, там не стільки великі виплати, скільки там є пожиттєві різні,
Пожиттєве утримування.
навіть не утримування, а різні пільги, там, ну, різні такі навіть заохочувальні, навіть нематеріальні речі. Тому, от, власне, тут більша шкода, мабуть, репутаційно. І ну, також питання, чи отримують щось ті особи, які перебувають уже давно за межами України, думаю, також ніяких там виплат вони вже не отримують, такі як там Табачник, Азаров. Але, ну, все це потрібно уточнювати. Ми взагалі надсилали запит в Офіс президента, щоб дізнатися, коли позбавлять тих зрадників, які вже мають вирок суду. Поки що ми не отримали відповіді. Коли вже отримаємо відповідь, думаю, можемо підрахувати загалом, чи йдуть якісь виплати цим особам.
Наскільки багато може піти часу на розгляд цієї справи Офісом президента? Чи поставили вам якісь конкретні межі, конкретні рамки, і чи вказали якісь певні дати, коли все-таки можуть розглянути цей проект?
Ні, стосовно звернення ми не отримали ніякої ще інформації, коли це буде розглянено. Взагалі, от по тих чотирьох особах, по яких ми надсилали запит, це Царьов, Балицький, Кива і Сальдо, по них вже є вироки судів, і вони мали би, ну, от, за поданням суддів, так, бути позбавленими. Тобто це ще навіть працює по старому законодавству, тобто не чекаючи оцих змін по нових оцих доповненню, що подали нардепи. Але, ну, поки що, ну, не зрозуміла, яка ситуація. Ще, ну, досить таки давно подавали по Царьову суди клопотання, що позбавили його нагород, але також поки не було на сайті президента указу стосовно позбавлення цих нагород.
Ви вже неодноразово згадували про ситуацію саме з Царьовим. Невже нашій державі знадобилося аж цілих 9 років для того, щоб все-таки визнати явного колаборанта і зрадником, колаборантом і зрадником? Чому цей процес відбувається настільки довго і хто в цьому зацікавлений?
Ну, загалом, да, справи відбуваються довго. От ми бачимо, що зараз ще тривають справи по кримських колаборантах. Це, ну, фактично той ж самий період, що й по Царьову. Тому що, ну, от після окупації Криму, от, власне, з того часу й тривають ці справи. Чому так довго, важко сказати. Десь є якісь процедурні штуки, десь, можливо, не вистачає політичної волі. Ну, варто зазначити, що ось наприкінці року трішки активізувалися ці справи. Ми бачимо, що вже ж і в Сальдо, і в Киви є вироки. Ну, єдине, що це заочні вироки, тому Ну, хотілося б, звісно, щоб це були реальні, і будемо сподіватися, що колись цих осіб вдасться повернути на підконтрольну Україні територію і судити, і вони понесуть реальну відповідальність, тому що заочно це, ну, ви самі розумієте.
А чи справді на офіційному рівні настільки складно все-таки забрати ці звання і який алгоритм позбавлення цих державних нагород?
Маєте на увазі на зараз, правильно?
Станом на зараз, так.
Станом на зараз дуже важко. Тобто, яка зараз процедура відповідно до закону? Особа може бути позбавлена лише у випадку вироку суду в тяжкому злочині. Ну, злочини проти національної безпеки рахуються, тобто колаборантство, державна зрада. Коли пройдуть усі суди, всі апеляції, коли буде остаточний вирок, суд робить подання на президента. Це подання розглядає і готує вже до перегляду самому президенту комісія з державних нагород і геральдики. Її очолює наразі Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, і аж тоді президент своїм указом позбавляє особу цієї нагороди. У разі, якщо приймуть зміни до законодавства, ті, про які я раніше згадувала, то буде все набагато простіше. Особа попадає у санкційний список РНБО, попадає ця особа за підтримку Російської Федерації, за пропаганду, тобто там є кілька варіантів. Ну, це може бути ж і особа, яка має уже якусь підозру офіційну правоохоронних органів, просто що, ну, не чекати судів, поки це все, ну, поки пройдуть роки. Тобто це набагато швидше, ну, особи, які якось пов'язані з окупантами, з виправдовуванням агресії, вони просто попадають в цей список РНБО, і потім президент своїм указом позбавляє звань.
Ви вже згадали про те, що рух «Чесно» надіслав це звернення щодо Офісу президента для позбавлення державних нагород фігурантів саме реєстру зрадників. Чи надсилали ви ще, можливо, якісь пропозиції, як спростити саме ось це скасування, як спростити весь цей процес для того, щоб забрати все-таки в наших цих зрадників і колаборантів державні нагороди? Чи прописували якийсь чіткий алгоритм?
Ну, власне, цей алгоритм вже прописали народні депутати. От, власне, там те, що я вже зазначала, дуже простий алгоритм, що просто особа попадає в санкційний список, і тоді президент має юридичні підстави позбавити цих державних нагород.
Сподіваємося, що за новим алгоритмом ці справи не будуть 9 років розглядатися судом. Катерина, дуже дякую вам за фахові відповіді і коментарі на таку досить болісну тему. Нагадаю, що з нами була Катерина Березюк, аналітикиня руху «Чесно», і ми поговорили про механізм й алгоритм позбавлення державних нагород зрадників і колаборантів. Нагадаю, що це був «Маркер подій», Емма Стадник. Підписуйтесь на канал FM Галичина Аналітика, аби завжди бути в центрі усіх актуальних тем і подій. Катерино, ще раз вам дякую і слава Україні!
Героям слава! На все добре!
Побачення.